Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя.
Зустрічаючи новий день в джунглях Балі, розумієш, як почував себе Індіана Джонс. Це справжнє загублене місто. Загадковий крик невидимого птаха, зазелена архітектура та чаруюча тиша. Здається, що з хащ зненацька вистрибне дикий Тарзан або загримить тяжкими кроками, ламаючи ліс, розлючений Кінг-Конг. А сховатися від власної фантазії можна в затишному номері готелю, де комфорт гармонійно поєднується з мінімалізмом та острівною самобутністю. Нічого зайвого, тільки ви, гармонія та екзотика. Все створено для того, щоб відпустка запам'яталася надовго. І неможливо передати словами співзвучність всього прекрасного, дивовижні аромати небачених квітів, таємничий шепіт джунглів та шалене різнобарв'я. Це треба вдихнути, побачити, почути. До цього треба доторкнутися. Такий чудовий ранок логічно починати з ароматного коктейлю, в якому поєдналися усі смаки острова Балі. Цікаво, що балійці не люблять тварин. Вони вважають, що у звірів перетворюються душі грішників. Тому місцеві жителі не тримають домашніх улюбленців і взагалі не приділяють особливої поваги до братів наших менших.
Винятком є мавпи, тому що в індуїзмі шанується бог Хануман, напівлюдина, напівмавпа, один із культових героїв давньоіндійського епосу. Через це мавпи на острові почувають себе як корови в Індії. Господарюють вони навіть на території тутешніх святинь. При цьому про скромність годі й говорити. Навіть найголовніші храмові комплекси не тільки на острові, а й усій Індонезії, що є місцями паломництва тисяч вірян, повністю заселені цими причіпливими бешкетниками. На східному узбережжі острова, в місцевості Клунг-Кунг, розкинулося багато знакових для балійців храмів. Деяким вже більше тисячі років. І будувалися вони ще в XI столітті. І донині захищають вони місцевих жителів від злих духів. Уряд Індонезії постійно виділяє кошти на їх утримання, тому святі для балійців місця тут дуже красиві та охайні. Перед тим, як зайти в індонезійський храм, треба обов'язково одягнути спідницю. Така спідниця називається саронг. Це традиційний одяг як для чоловіків, так і для жінок. Тканини для саронгу завжди з орнаментом та візерунками, бувають також із зображеннями тварин та квітів. Релігія на Балі надзвичайно складна, а молитви на острові читають на санскриті, давній мертвій мові. Один з найвідоміших храмів на острові – Гуа-Лавак, що в перекладі означає «печера кажанів». Назвали так храм не випадково, адже тут знаходиться печера, де мешкають десятки, сотні тисяч кажанів. Для жителів острова кажани – священні істоти, тому і храм дуже шанований. Печера тягнеться на багато кілометрів, і за легендою, разом з кажанами тут жив гігантський дракон, великий базука. Чесно кажучи, досить моторошне видовище. По всій території можна побачити доволі страшні скульптури, які насправді зображують добрих духів. Балійці вірять, що після смерті душа вирушає морським шляхом в сансару, нескінченний цикл смертей і народжень. Мета людини – вирватися з цього коловороту і правильним та безгрішним життям досягти мокши, звільнення. Тоді душа теж стане Богом, якого будуть шанувати і якому будуть поклонятися. Можливо, саме ця дорога і зображена в одному з басейнів королівських купалень Тірта Ганга.
І на що не схожа культура Балі приваблює тисячі гостей з усієї планети, у яких є можливість не тільки спостерігати за її унікальністю, а ще й самому доторкнутися до дивовижної цивілізації.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Відпочивальники на Балі ніколи не ламають голову над тим, який сувенір привезти своїм близьким. Адже кращого подарунка, ніж авторська дерев'яна фігурка від місцевого майстра, годі й вигадувати. Різьба по дереву – це один із головних промислів острова, і мистецтво різьблення тут надзвичайно шанується. У минулому цим ремеслом могли займатися тільки представники вищої касти – брахмани, а мистецтво різьблення вважалося даром богів. До початку ХХ століття в різьбленні переважали тільки релігійні сюжети, і різьб'ярі створювали ритуальні маски та зображували богів зі сцен Рамаяни. А перші комерційні вироби стали з'являтися у 30-ті роки – скульптури тварин і жанрові твори. Саме Балі називають островом мільйону картин, картин, написаних в різних стилях, виставлених в галереях, музеях і просто на вулиці. Та, напевно, найоригінальніший вид образотворчого мистецтва на острові – мистецтво батика. Батик – це техніка ручного розпису на тканині розплавленим воском. Перші згадки про нього датуються 12 століттям, і за свою довгу історію майстри цього неповторного арт-жанру до неймовірності відшліфували своє вміння. Секрет розпису полягає у використанні спеціального мідного пера – чантінга, яке дозволяє точно і акуратно виводити на тканині тонкі контури майбутнього орнаменту. Потім на підготовлену тканину нанесуть потрібні кольори, як на дитячу розфарбовку. Коли полотно підсохне, з нього видалять віск, і результатом плідної праці будуть ось такі захоплюючі витвори мистецтва. Прийнято вважати, що це мистецтво з роботою на шовку, але насправді батик виконують на різних тканинах, а сам термін пішов від індонезійських слів «ба» – бавовна і «тик» – крапля. Як ви думаєте, скільки коштує 1 кілограм найдорожчої кави у світі? Є варіанти, а я вам скажу. Десь $100 за 100 грамів, і це оптова ціна. Називається така кава лувак, і виробляють її в дуже незвичний спосіб. Лувак – це індонезійська назва пальмової вівери, тварини, схожої на дику кішку. Вона зустрічається на Балі, острові Суматра та Південно-Східній Азії. І зерна цієї кави, уявіть собі, продукт травлення цієї тваринки, після якого кава стає природно профільтрованою. Лувак.
Кава лувак.
Ось така природна ферментація кави. Навіть із мрії можна приготувати джем, якщо додати туди фруктів. А якщо ви на Балі, то джем із мрій та фруктів буде найекзотичнішим. Адже важко знайти на планеті місце, де б росла така різноманітність дарів природи, як на цьому острові. Манго, папая, салак, рамбутан, смердючий дуріан, лічі – і це далеко не повний список плодів, які представлені на численних ринках Балі, і які неодмінно потрібно скуштувати. Найбільша наземна тварина на планеті – це, звичайно ж, слон. І це просто розкішна істота. Недарма в багатьох світових культурах слон – це символ сили, мудрості, вірності, доброти та любові. Та на Балі слони ніколи не водилися. Ці величезні тварини вперше були завезені сюди в кінці 19 століття англійцями. Тепер їх завозять з острова Суматра. А познайомитися ближче з цими хоботастими створіннями можна у місцевому парку Таро. І прогулянка мальовничими джунглями на спині такого велетня – це неймовірна пригода, про яку можна розповідати навіть онукам. Частина маршруту проходить через балійські села, проїжджаючи повз які можна ближче познайомитися з життям місцевого населення. На спинах у слонів закріплені спеціальні зручні лавки для пасажирів, а поводир сидить просто у слона на голові, скеровуючи тварину у потрібному напрямку, легенько штрикаючи під вухо схожим на шило інструментом. Та найцікавіше починається згодом, а саме тоді, коли слони заходять в озеро, перетворюючи пішу прогулянку на водну. Масивне тіло вухастого звіра впевнено розрізає водну гладь, і тільки зрідка з-під води, неначе перископ, виринає його м'язистий хобот. У воді слони почуваються дуже комфортно та впевнено. Мало хто знає, що вони чудові плавці. Були зафіксовані випадки, коли слон пропливав більше 70 кілометрів. В давнину слон був основним видом транспорту для перевезення тяжких вантажів джунглями, адже не кожен візок з кіньми може подолати дрімучі зарослі, яри та водойми. Така невеличка подорож триває приблизно 45 хвилин. І цього часу достатньо, щоб зрозуміти, наскільки слони розумні та добрі тварини. І, звичайно ж, перетворитися самому на справжнього махаута, наїзника слона.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Готовий. Після неквапливого, легкого відпочинку на цукрових пляжах та в комфортабельних готелях тіло потребує адреналіну. І рафтинг на Балі є найкращим засобом, щоб поповнити його запаси. У селі, звідки почнеться подорож, видають усе необхідне – шолом, весло та рятувальний жилет.
Зараз будемо купатися. What is the name of this river?
Iron River.
Iron River. Iron River. Yeah.
Після короткого інструктажу група вирушає в добру путь. Повноводна швидка річка підступно починає розганяти переповнений екстремалами човник, несучи його назустріч численним порогам та перешкодам. З самого початку стало зрозуміло, що це не дитяча забавка, і небезпека підстерігає на кожному кроці. Тому потрібно бути максимально сконцентрованим і готовим до будь-яких непередбачуваних ситуацій. А головне – уважно слухати команди капітана. Водна стихія повстала проти нас у всій своїй красі. Човен кидало в різні боки, інколи здавалося, що удар об скелю просто не минути. Та зусиллями команди ми продовжували сплавлятися. Швидкість та шум потоку робили свою справу, підсилюючи екстремальні відчуття. На перепочинок часу немає. Річка щоразу вигадує новий поріг і ніби дратується на човнярів, які кинули виклик її потужній бистрині. Та сидячи в човні, вже досить промоклий, зі стомленими від греблі руками, все одно протистоїш цій гірській красуні, забуваючи про все на світі, повністю поринаючи у вирій феєричної пригоди. Складність річки, фізичне та емоційне навантаження навіть після добрячого відрізка відстані не вплинули на чудовий настрій учасників сплаву. Всі почували себе просто щасливими. Адже інколи людям потрібне незначне емоційне потрясіння, щоб розбавити розмірене та передбачуване життя.
А коли сплав добігав кінця, а річка заспокоїлась, ми раптом стали помічати, повз які красоти проходить наш човник, яка мальовничість облюбувала береги гірської ріки та яка екзотична аура панує в цій місцевості. Зображення балійських богів, висічені прямо в прибережних скелях місцевими майстрами різьби по каменю, створюють по-справжньому голівудський настрій, адже таку загадкову красу можна побачити хіба що в пригодницькому фільмі. Міфічні образи героїв Рамаяни мовчки розказують про свою історію і незворушно спостерігають за метушливими туристами. Напевно, вони радіють, що саме їхній острів так люблять жителі всієї планети. А після рафтингу рекомендую відвідати парк птахів та рептилій. Це одна з найкрасивіших та пізнавальних екскурсій на Балі.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Одним з найавторитетніших храмів Балі, безперечно, є храм Пура Бесакіх. І це не просто одинока споруда, це цілий храмовий комплекс з більше 20 святилищ, які розкинулися на 3 кілометри. Вже більше тисячі років Бесакіх лежить на північно-західному схилі священної для балійців гори Агунг на висоті більше кілометра над рівнем моря. Незважаючи на свій вік, храм зберігся у відмінному стані і щороку своєю красою дивує тисячі прочан та туристів. Вхід в комплекс дозволений тільки індуїстам. Туристи ж можуть піднятися лише на вершину головних сходів до першого двору храму. Але навіть зовні Пура Бесакіх шалено красивий. Кожен з храмів має своє призначення. Окрім релігійних споруд, тут можна побачити сигнальні вежі, майданчики для півнячих боїв і кам'яні скульптури індуїстських богів – Шиви, Брахми і Вішну. Балійці вірять, що саме сюди спускаються боги приймати жертвопринесення і обговорювати земні справи. Повсякденність балійців насичена різноманітними ритуалами та молитвами до своїх богів. Цей народ надзвичайно релігійний і, напевно, 90% культурного надбання острова пов'язано з релігією. Така закономірність стосується і місцевих танців. Балійські танці можна побачити в готелях під час вечірніх шоу, в ресторанах та просто на вулиці. Кожен танець – це втілення боротьби добра зі злом. Також вони мають відлякувати демонів і сприяти навчанню дітей. Там, де іноземці бачать тільки мистецтво, балійці вбачають релігійний підтекст, тому ставлення до танців дуже серйозне.
Театралізовані народні шоу Балі – це справжнє видовище навіть для тих, хто не дуже полюбляє мистецтво хореографії. Адже незабутня феєрія яскравих фарб разом з почуттям та емоціями вражає з першого па. Недарма Альберт Ейнштейн колись зазначив, що танцюристи – це атлети Бога. Якщо ви бажаєте насолодитися споконвічною красою, вдихнути екзотики та просто відчути себе щасливим, то вам неодмінно треба на Балі. Правду кажу, ви забалієте. А я ж вам кажу, до зустрічі, до наступної країни.
Кажуть, на острові Балі людина знаходить себе і пізнає красу життя. Любіть себе, відпочивайте, подорожуйте, адже життя без подорожей одноманітне та сумне. Ом, сантих, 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 ом.